Зараз четверта ранку і продовжується другий день нашої риболовлі. Трохи відпочили. Так, що я можу сказати? Вітер стих. Зараз так досить затишно, але доволі холодно. Погода в нас не літня. Таке. Звичайно, в нашій місцевості у цей час вже спека стоїть така, що і ночі одягатись не треба. А зараз, ну, я так скажу, таке враження, що ми у вересні рибалимо, а не в червні. Ну, то менше з тим. Продовжуємо риболовлю. Зараз будемо сподіватись, що рибка почне клювати лучше, ніж вчора. Так, ну що я, по снастям все без змін. Тут ось флеточка з такою оснасткою. Тут такий шмат опаріка. І в якості приманки мастирка. Дуже вдалий рецепт, дуже вдалий. Дивіться у мене на каналі, як її робити. Такий. Треба, звісно, повозитись, але результат того вартий. На друге вудлище продовжую також на хліб ловити. А чому? Бо лящ от на такий от хліб клює з задоволенням. І отака от оснасточка. Ну що, друзі, внутрішнє годування риби. Якщо вона не клює і ми її не ловимо, це ж не означає, що її не треба годувати. Рибка голодна. Правильно я кажу? Ми почали годувати, і вона відразу прокинулась.
Годувати, да. Прокинулася.
Вирішила, що їй треба клюнути. О, а то, о, да ти що.
Ну, опять вот такой же, вот они все одинаковые.
О.
Ну так, нема на чого глянути, звісно. Ану.
Угу. Ну.
Опа, в мене на фідер теж. Ти диви. Ранок прямо роздає. Ух ти! Ти диви що. Який бій дає. <laughs> Такий самий, як у тебе. А ні, Андрій, трохи крупніше. Да. Дивись.
Да, трошки більше.
Трохи більше. Ну що, продовжуємо наше годування. Так чи не так, но рибка клюнула. А ранок такий гарний сьогодні. Вітру немає. Тихенько. Прохолодно тільки, як не літо. А тут в мене вон сидить і навіть не клював. Бачиш? Даже не это. Це я так вирішив планово перекинути. Та тихенько. Планово перекинути. Думаю, подивлюсь, що там. А там оце такий. Ну от такий сьогодні лящ. Ну, от, друзі, ще один гігант. Вроді і не пожалкуєшся на те, що клюкова немає, так? Але ж розмір. Ну що це таке?
Це ж дивитись навіть нема на що. Да? Ай, та йо-моє. Та сто. Да. Ну, який є розмір, да хоч клює, то вже добре. Вчора зовсім не було нічого. Ну, що там, трошки там було, там пару штук. Якихось там спіймали. Але це за цілий день це все не те. Зараз з утра такий, ну дуже дрібний, дуже дрібний лящик. У брата таке клювання гарне.
Ну, розмір, по-моєму, такий самий.
Такий самий розмір.
Угу.
Ні, ну хоч щось. Підсак в тебе рядом.
Ну да.
<laughs> Ні, ну цей хоч Андрій, цей хоч якось тут.
Ну да, да. На що то?
Ну це такий. Пливи. Переверні його. Отак. У ляща так буває, якщо він ліг боком, то він вже уплисти не може. А так його перевернув, як положено, і він поплив. О, знову щось дрібне. Ти дивись. Ти дивись, який. Оп. Дрібний лящик. Та зараз, зараз я тебе відпущу. Іди. Іди. О! Є щось. Сьогодні ранок зовсім по-іншому.
Ух. А ні, такий самий. Он сам відчепився. І сам, ну, що таке, що трапилось? Бачите його, бачите? Ей, хлопець, ти не туди пливеш. Ладно, розбереться. Краще всього працює оце 5 опариків. І на фідер, і у брата так само. Інші якісь насадки не дуже щось. Тому я зараз, ото що хліб в мене стояв, я на щось друге поміняю. Так, от я вирішив, поставлю отаку от годівницю. Тут гачочок, на нього опарика. Колись, коли ми починали тут рибалити на цьому водосховищі, то ми отак от, основна наша оснастка була от така сама. Оці отакі годівниці, короткий повідець і опарика. Це потім вже почали там експериментувати, щось інше там ставляти. А спочатку ми рибалили саме от на це. Ні, ну це вже
Це вже прямо.
прям я не... Це вже трофей. Так? Ну такі от трофеї сьогодні клюють. О, трофей поплив. Ну, поправ його, бачиш, що він. А, ні-ні-ні-ні, сам-сам.
Он сам, смотри.
Ух.
В траве сейчас.
Ну сьогодні лящ прямо, ну как, маленький лящ, дрібний. Прям розійшовся, так?
Да? Ну, кстати, по-моему, вот это Big Fish сегодняшний.
Ти диви.
Да.
Та ні.
Да, это больше.
Ні.
Эй! А ну давай.
Зараз. Наспор, ті же 25.
Ну, зараз і подивимось.
Ну,
Да. Да.
25. Я ж тобі казав, що я таких же був. Ух. Торпеда. Так, друзі. Ранок сьогоднішнього дня, ну, значно краще. Зараз вже початок 11, тому будемо вже потрохи збиратись додому. Жара розпочалася, ночі холодно було. Днем оце жара така стоїть, вже почалась, що хай Бог милує. Що я вам скажу? Зранку досить неплохо клював дрібний підлящик. Якщо б він був, ну, піймали ми з братом, ну, десь я так рахував, штук 15, може трохи більше, там до 20 на двох. Ну, зовсім неплохо, непогано. Ну, він увесь був дрібний, такий, що немірний, і тому ми його увесь відпускали, навіть в садок не кидали. Згідно з правилами. Ну, я так рахую, що риболовля вдалася. І якщо б подлящик був трохи крупніше, то було б що показати. На цьому все. Бажаю всім здоров'я, їздите на рибалку, ловіть рибу. Зустрінемось на водоймах. Усім пока.